Привіт всім! Сьогодні в нас розпаковка такої чудової цікавої штучки. І якщо тобі цікаво, залишайся до кінця. Всі посилання до всіх товарів будуть в описі. Так, ну що, починаємо. І першими будуть ось такі бігуді. Чорненькі я обрала, ну, в принципі, колір взагалі не важно. А, так, інструкція, як використовувати, хоча в інтернеті, в Тіктоці і в Інстаграмі, і де хочеш багато відео, і в Ютубі також. Крабик, резиночки і сама ця палка, я б сказала. Так, в принципі, все таке гладеньке, резиночки непогані, навіть так просто можна окремо використовувати, чому би ні. В принципі, тримають волосся, я думаю, нормально. Ця палка, ну, чесно кажучи, в кадр вся вона не потрапляє, але десь метр точно є. Це, і, це більш на таке довге волосся, для мого середнього навіть буде сильно довгим. І наступне, що я вам покажу, буде ось така губка для депіляції волосся на тілі. Так, дуже цікавий вигляд має. Схоже якимось чином на розчіску, ну, сам корпус. Так, потираю. Нічого не видно на губці цій, але це дуже така цікава річ. Вона як пілінгує шкіру і волосся. Але самих волосинок на губці не видно. Ну, я ще протестую, і тоді я зможу вам точно все сказати, чи працює це на мені. Так, поки що відкладаю для подальшого тесту. Так, а зараз я вам покажу цілу купу спонжиків, б'юти-блендерів так званих, для рознесення тональної основи або там ще якихось засобів. М'якенькі, дуже, в принципі, приємні на дотик, рожевенькі, там ще жовтенькі є. Так, щось більше рожевих. Ну, в принципі, для мене це не важливо. О, бачите, ті яскраво рожеві так добряче профарбували цей світленький. А, і не тільки світленький, в принципі, його блакитний і жовтий пофарбовано фарбою. Ну, зелений, в принципі, ціленький. Ну, я думаю, нічого страшного, що краска та є.
Так, в принципі, вони плюс-мінус всі однакові, форма трошки відрізняється, але м'якенькі такі, приємні. І ще я хочу зараз протестувати, один рожевий я намочу, а один ні. Так, ось бачите, той, що намочений, так добряче збільшився. Ну, непогано, непоганий розмір. Спонжів багато не буває, пензлів також багато не буває. Тому я замовила ще ось такий великий набір. Все так солідно виглядає на перший погляд. Так, двадцять пензлів, якщо я не помиляюсь. А, так, ось такий для хайлайтеру. А, трошки він такий потряпаний, кривенький, ну нічого. Сподіваюсь, буде якось працювати. Я думаю, що постираю його і тоді буде нормально. А, для пудрочки також ось такий. В принципі, тут багато пензлів такі для очей, невеличкі, для розташовки, там нанесення тіней. Трошки тут ворс виглядає, але я думаю, що за таку вартість можна це пробачити. Стрілочки можна ось цим подмальовувати, або брівки. Спробую. А, так, тут багато пензлів, вони однакової форми, але, якщо не помиляюсь, так, на перший погляд, то різні по розміру трошки. А це для розтушовочки теж підійде непогано так. Стрілочку розташувати, там щось таке зробити. Буду пробувати. Але на дотик, в принципі, все приємне, таке м'якеньке. Трошки ворс там виглядає, але, ну, нічого страшного. Так, ну, буду тестувати. Захотілося мені трохи так експериментів. Вирішила нарощувати нігті так інколи, спробувати довжину більшу, ніж маю. Тому придбала ось такі форми, бо якось з гелем це не мій варіант, там довго пилювати. А ось формами швидко наклеїв і все. І ось я демонструю цю свою першу спробу, трошки так неохайно, ну, але як є. Я навчаюсь, не буду цього соромитись. Так, в одній пачці сто двадцять штучок, форма типу миндаль, ну, ось як на мене, як на моїх ручках. І інша там трошки пізніше покажу. Так, ось така пластиночка, там різні розміри, це можна так підібрати під себе, в принципі, доволі зручно. А, і подивимось, як буде триматись, але на момент монтажу, хочу сказати, то десь півтори-два тижні на мені тримається. Я перероблю, бо в мене кутикула швидко відростає, а там може і більше.
Роботу витримує, миття посуду, там я ходжу на роботу, там посилочки пакую, там клей прилипає до нігтів, все якось то витримує непогано. І прибирання генеральне також витримує. Так, ось така ще форма. Ну, якщо не помиляюсь, то, напевно, це називається як стилет, тобто там кінчик такий більш квадратний. Мені така форма, напевно, навіть більше подобається. В принципі, розмірів також багато, можна підібрати під себе, щоб не опилювати. А можна також взагалі зробити більш короткий варіант. Так, і, в принципі, на деяких моїх відео, якщо ви побачите довгі нігті, то це якраз ці форми. Я їх тестую, тестую на клеї з мейкапу, все непогано тримається. Півтора-два тижні, а зараз в мене манікюр, то, напевно, навіть і три тижні протримається. Посилання на клей я залишаю. Дякую, що додивились до цього моменту, і зараз будемо з вами дивитися, що в мене вийшло. Трошки в мене неохайно все вийшло, і волосся плутається. Воно було без стайлінгу, чисто таке вологе трошки волосся. Воно в мене, в принципі, часто плутається, бо кудряве, пористе. Так, другу резиночку також знімаю. Як бачите, ця палка така довга і, в принципі, на таке більш довге волосся, ніж в мене, підійде. Воно в мене густе доволі, плутається, кудряве. Ви спитаєте, навіщо я взагалі кручу? А от мені захотілося, щоб спробувати інший ефект на своєму волосі. Чи взагалі ця штука працює, чи це просто якийсь хайп в інтернеті. І, як бачите, воно щось то і працює, але такий ефект не дуже охайний. Можливо, якщо використовувати пінку, то буде більше об'єму і взагалі якось потрібна практика, тоді буде кращий ефект. А, і, до речі, я тримала тільки три години, може потрібно більше на моє волосся. Тому, в принципі, це такий варіант цих бігудів, що потрібно кожному спробувати, хто хоче, і підібрати власну комбінацію, там, накрутити там на певний час, комусь три години, комусь там чотири, там, комусь потрібна пінка, комусь там гель якийсь там і так далі. В мене ефект є неоднорідний, з одного боку локони такі більш гарні, з іншого не дуже. Ну, в принципі, в мене майже завжди така укладка неоднорідна виходить.
А, так, спробувала спреєм трохи пухнастість прибрати, і місцями воно виглядає мокрим волосся. Пробую трошки об'єму додати. Ставлю оцінку цим бігудям то четвірку, бо потрібно мені ще попробувати декілька варіантів, тоді буде кращий результат, я в цьому впевнена. Всім дякую за вашу активність, за перегляд, за коментарі, за лайки, за дизлайки. Всім бажаю мирного неба і до наступних відео.